Армійська інфраструктура під особливою увагою, глава держави інспектує. Державна підтримка особливих підприємств та закладів «Рассвіт» та «Осорц» отримали гранти на розвиток. Подалі від червоної межі ремонти комунальних мереж та обладнання триватимуть. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Президент продовжує перевіряти перебіг ремонтно-будівельних робіт на об'єктах соціальної сфери. Сьогодні глава держави оглядав армійську інфраструктуру. Поліпшенню умов несення військової служби приділяється підвищена увага.
Увага покращенню умов військової служби. Це питання на контролі президента. Вадим Красносельський відвідав інженерно-саперний підрозділ. Тут ремонтують солдатську їдальню. Вже замінили системи опалення, водопостачання та подачі електроенергії. Оновили казарми.
Тепло, нормально. Тепло, хорошо.
Президент зауважує, змінюватись потрібно не тільки зовні, змінювати слід підхід до служби. Влітку цього року в експлуатацію здали перший за всю історію Міноборони П М Р об'єкт, збудований з нуля. Як все обладнали, показали президенту. На території продумано строєвий плац. В майбутньому побудують спортивне містечко. Вадим Красносельський перевірив і як ідуть будівельні роботи на території військового містечка Тираспольського гарнізону. Зводять сучасну чотириповерхову будівлю для курсантів військового інституту. Вже залито фундамент, піднімають цокольний поверх.
Весь учебный цикл.
Весь навчальний цикл буде тут, окремо їдальні. У загальному будинку з окремим входом. Пункт приготування їжі буде тут з лівого боку. Тут складські приміщення. Далі тут для матбази буде дві аудиторії на цокольному поверсі. Другий поверх – спальне розташування. Третій, четвертий поверхи – навчальні класи.
Планують, що курсанти зможуть здобувати тут освіту вже у дві тисячі двадцять третьому році.
Вже незабаром Верховна Рада розгляне проект бюджету дві тисячі двадцять другого у першому читанні. Наразі документ вивчають у комітетах. Головні принципи ті самі – зарплати, пенсії, допомога у повному обсязі та в строк. А ще програми розвитку. Планів багато, продовжать працювати капвкладення, підтримують аграріїв, бізнес та молодь. Більше ремонтуватимуть дороги, сільські у тому числі. Це доручення президента.
Мы осознаем те риски и опасности.
Ми усвідомлюємо ті ризики та небезпеки щодо зовнішньоекономічної діяльності наших підприємств, економічних агентів. Ми розуміємо, що ми залежимо у тому числі від того, як розвиватимуться події по периметру нашої держави, пов'язані з нашими партнерами, країнами-сусідами.
Тому завдання, яке поставив президент, сформувати такий бюджет, щоб усі зобов'язання держави виконувалися, зарплати і пенсії виплачувалися вчасно, щоб також реалізовувався бюджет розвитку республіки, реалізовувалися програми розвитку, які протягом цих років мають дуже ефективний вплив на наше з вами спільне життя.
Проект бюджету включать до порядку денного одного із найближчих засідань. Документ розглянуть у трьох читаннях, далі на підпис президенту. Поширюється швидше за попередників через новий штам коронавірусу. Сьогодні Всесвітня організація охорони здоров'я провела екстрене засідання. Його виявили у десятків хворих в африканських країнах. Поширюється швидше за попередні мутації і є більш заразним. Боротьба із ковідом продовжується і в нашій республіці. На сьогодні плюс триста сімнадцять нових випадків інфікування. Видужало на десять чоловік більше, троє недугу не змогли подолати. Як і раніше, медики, а точніше статистика певнить, єдиний захист від важкого перебігу хвороби – вакцинація. Вона у нас, попри те, що досить широкий вибір вакцин, поки не пришвидшується. З березня, відколи почали щеплювати придністровців, лише чверть населення отримали антидот. Для колективного імунітету це дуже замало. А до потрібних шістдесяти-сімдесяти відсотків, якщо такими темпами наближатись, то ще йти нам дуже довго. Скільки на цьому шляху ми ще втратимо своїх близьких, колег, сусідів, товаришів? Світло, тепло, вода далі від червоної межі та Ж К Г катастрофи. Ремонти мереж, нові котельні та обладнання. Останні роки цьому особлива увага. Що зроблено та що ще попереду, обговорювали в уряді.
Ліворуч старе, праворуч нове. Це обладнання на підстанціях, у Слободзеї та Вихватинцях. Презентація від Дністеренерго у стилі було стало. Зараз все сучасне, а головне безпечне. Старе обладнання зношене настільки, що ремонтувати неможливо, тільки міняти. А це нова цифрова підстанція в Слободзеї, гордість підприємства.
Это цифровая подстанция.
Це цифрова підстанція, можемо так її назвати. Вона перша в Придністров'ї і перша в Молдові, яка вводиться в експлуатацію цього року. Повністю керування здійснюється з диспетчерського пункту в Тирасполі. Не потрібний персонал. Отримуємо інформацію і про навантаження, і про відключених споживачів тощо.
А ось ще один приклад – заміна опори лінії електропередач. Застаріла так, що під час демонтажу просто розсипалася. Роботи продовжать і наступного року. Підсумок – менше аварій. Також як у Тирастеплоенерго. Ось цифри. У дві тисячі сімнадцятому році понад тисяча поривів. За десять місяців цього – двісті шістдесят сім. Працюють інвестпрограми підприємств. Допомагає міжтарифка. Це коли держава бере на себе різницю між тим, що платять люди, та реальною вартістю послуг. Тільки цього року збудували або відремонтували кілька котелень у Карагаші, Парканах та Дубосарах. У двадцять другому роботи продовжать. Для лікарні у Слободзеї планують побудувати нову модульну котельню.
Это самая старая котельная в нашей республике.
Це найстаріша котельня в нашій республіці, і на сьогодні стан даного обладнання катастрофічний, і є загроза, що ковідний шпиталь може залишитися без тепла.
Ще одна проблема для підприємств – людей не вистачає, велика плинність.
Мы этой темы касались.
Ми цієї теми торкалися дві тисячі дев'ятнадцятого року і вирішили підвищити зарплати на двадцять відсотків, що було і зроблено. Вже тоді я розумів, що цих заходів буде недостатньо. Ситуація вкрай серйозна. І за метушнею, за виконанням інвестиційних програм ми можемо не помітити, як втратимо персонал, а це насправді дуже серйозно.
Прем'єр доручив протягом двох тижнів оцінити ситуацію з нестачею людей. Наступна нарада у грудні.
Столичний центр реабілітації «ОСОРЦ» понад двадцять років без капремонту. І ось грант від уряду – близько двохсот тисяч рублів. Встановили бойлер замість дерев'яних вікон – пластикові. Тепер у кабінетах тепло і немає протягів.
Благодаря этому гранту мы поменяли шестнадцать окон, сделали отмостку везде, отремонтировали два помещения.
Завдяки цьому гранту ми поміняли шістнадцять вікон, зробили вимощення скрізь, відремонтували два приміщення.
Сейчас заканчивается ремонт туалета, потому что у нас вода поступала здесь очень-очень плохая.
Наразі закінчується ремонт туалету, тому що у нас вода надходила сюди дуже погано. Замінили проводку труб, а знаєте, коли торкнулося одного, поламалося друге.
Заменили
У нас полетіли батареї, нам довелося змінити систему опалення.
поломалось второе. Полетели батареи.
А ще тут будуть нові кабінети діагностики. Раннє втручання – так називають спеціальну систему, яка допомагає побачити проблему у розвитку дитини на ранніх стадіях.
Мы здесь планируем создать.
Тут ми плануємо створити три діагностичних кабінети, де сидітимуть три фахівці. Коли приходитиме дитина до нас на консультацію, буде можливість кожному фахівцю окремо перевірити цю дитину. Швидко, зручно, все на місці.
Мы будем проводить здесь диагностику для определения степени аутизма у наших ребят.
Ми проводитимемо тут діагностику для визначення ступеня аутизму у наших дітей. Діагностику проводитиме комплексна команда, до якої входитимуть лікарі, фахівці, психологи, логопеди, дефектологи, психоневрологи.
Диагностику будет проводить комплексная команда, в которую будут входить врачи, специалисты, психологи.
Купили обладнання, чекають на логопедичні дзеркала. А це інтерактивна пісочниця, єдина у Придністров'ї для розвитку дрібної моторики, мислення та мови. Таке обладнання коштує близько семи тисяч доларів. У цьому ящику діагностичні модулі, для дітей гра, для спеціалістів помічник. Усі роботи планують закінчити до кінця року, а вже у грудні у центру ювілей – двадцять років.
Навчально-виробничий цех підприємства «Рассвєт» у Тирасполі очікує на оновлення. Тут працюють люди із проблемами зору, випускають товари народного споживання для вітчизняного покупця. Ринок збуту – магазини республіки.
На предприятии работают инвалиды первой и второй группы.
На підприємстві працюють інваліди першої та другої групи.
Первая группа – это тотально незрячие люди, вторая группа – люди с остаточным зрением в количестве тридцати человек.
Перша група – це тотально незрячі люди, друга група – люди із залишковим зором у кількості тридцяти осіб.
Підприємство вже давно потребувало ремонту. І ось грант від уряду – близько двохсот тисяч рублів.
В этом году мы участвовали.
Цього року ми брали участь у проєкті створення нових робочих місць для такої категорії людей, як інваліди зору. Метою цього проєкту було створення робочих місць саме для інвалідів. Але так як у нас багато років на підприємстві не проводився ремонт у цеху, тому ми більше акцентували увагу на створенні умов для роботи.
У планах заміни вентиляції, стяжка підлоги, проведення опалення. Придбають і нові столи для роботи. Однозначно не залізні, взимку на таких холодно працювати.
Потолок опустим, потому что
Стелю опустимо, тому що в зимовий період тут неможливо працювати, дуже холодний цех. Якщо стеля висока, самі розумієте, ми не зможемо полити так, як належить приміщення, щоб людям нормально і тепло було. І поділимо цю площу на три об'єкти. В одному працюватимуть інваліди зору, які виробляють прищіпки для білизни, в другому – подовжувачі побутові, а третій – складське приміщення.
Реконструкцію об'єкту розпочнуть наступного тижня. Закінчать до кінця року. Нові умови сприятимуть створенню нових робочих місць.
Дубосарський центр реабілітації приймав сьогодні гостей, представників Росспівробітництва та спілки російських громад. Гості приїхали з подарунками, щоб привітати учасників фестивалю «Цвєтік-сіміцвєтік». Фестивалю творчості особливих дітей «Цвєтік-сіміцвєтік» дев'ять років. Дружбі Дубосарського центру реабілітації, спілки російських громад Придністров'я та Росспівробітництва майже стільки ж. Сьогодні гості привезли методичну літературу педагогам для роботи з особливими дітьми, вихованцям солодкі подарунки та ходунки для малюків із порушенням опорно-рухового апарату.
Они на самом деле необходимы для нас.
Вони необхідні для нас. Це наші руки, наші ноги та можливість бути незалежними. Хоча б наскільки це можливо дозволити за допомогою ходунків пересуватися.
Симбиоз материально-технических и образовательного сотрудничества.
Симбіоз матеріально-технічного та освітнього співробітництва Росії, Придністров'я та громадських організацій, Центру реабілітації Південно-федерального університету – це може дати важливий імпульс у розвитку реабілітаційного центру та дати імпульс у розвитку діток, про яких тут дбають.
Цього року у фестивалі «Цвєтік-сіміцвєтік» брало участь дев'ятнадцять придністровських та один гагаузький заклад освіти особливих дітей. Подарунки отримують усі. Підтримка розвитку творчих здібностей у особливих дітей – не єдина програма взаємодії Придністров'я та уряду Москви.
Есть такая программа уже много лет с правительством Москвы.
Є така програма в уряді Москви, що ми забираємо дітей на реабілітацію до найкращих клінік Москви. Не всі потрапляють, але діти з Д Ц П та аутизмом повністю лікуються за рахунок сторони, яка приймає. Це переліт, перебування у клініці разом із одним із батьків, лікування. Незважаючи на пандемію, їздили і торік, і цього, і наступного поїдемо.
За останні кілька років реабілітацію у клініках Москви пройшли п'ятнадцять особливих дітей із Придністров'я. Роботу в цьому напрямку буде продовжено.
До виборів президента трохи більше, ніж два тижні. Незабаром будуть готові бюлетені. Розповідаємо, що у них буде. Кандидати в алфавітному порядку. Щоб проголосувати, ставимо будь-який знак у квадраті навпроти прізвища. Бланк з відмітками у різних квадратах недійсний. Кинули в скриньку порожні, теж не рахується. Якщо помарку зробили випадково, бланк можна замінити.
На избирательном бюллетене будет изложена информация о том,
На виборчому бюлетені буде викладено інформацію про те, які це вибори, як правильно заповнити бюлетень. Рекомендація – скласти його лицьовою стороною усередину, щоб зберегти таємницю голосування. Бюлетень міститиме різні ступені, види захисту. І навіть наші автентичні, які тільки у нас існують. І російські колеги, приїжджаючи, наголошували на дуже продуктивному виді таких ступенів захисту. Безумовно, найголовніший зміст бюлетеня – це інформація про кандидатів. Це ім'я, прізвище по батькові, місце їх проживання, посада, місце їх роботи і ті реквізити, які надають бюлетеню реальність, тобто печатка виборчої комісії, в якій голосує виборець, та підписи двох її членів.
Наразі опрацьовують вигляд бюлетеня, текст затвердили, потім надрукують. Нагадаємо, на пост президента у нас два кандидати – Вадим Красносельський та Сергій Пинзар. Вибори дванадцятого грудня відкриють двісті п'ятдесят сім виборчих дільниць. У Дубосарах продовжується озеленювальна кампанія. Напередодні до акції долучились і школярі. Вони впорядковували територію своїх шкіл, а співробітники ен де і та Держслужби екологічного контролю зміцнювали схили заповідника Ягорлик. Державний заповідник Ягорлик. Тут весь день працюють вчені та екологи. Ручки та блокноти з нотатками цього разу вони змінили на лопати та відра. Висаджували дерева на схилах Ягорлицької заплави.
Здесь сегодня будет высажено.
Тут буде висаджено п'ятсот одиниць горіха волоського, хороші саджанці з розплідника, сплачено за екологічним фондом. Pridnestrovie ліс надав саджанці ясена зеленого та тополі білої. Це ті насадження, які тут мають бути, інші не можуть. Надалі тут будуть дерева, які зміцнять цей схил і будуть добрим місцем відпочинку для мешканців, оскільки ця прибережна частина є рекреаційною зоною.
У заповіднику Ягорлик десятки унікальних порід дерев та чагарників. Багато хто думає, що це природа у своїй первозданній красі. Насправді заповідник – це справа рук людини. Сьогодні тут іде відновлення рідних порід дерев – дуба пухнастого та черешкового.
Меняется климат.
Змінюється клімат, йде активне потепління. І щоб зберегти воду, трави, природу, є необхідність створювати ліси. Ми хочемо створити заплавний ліс. Дуб черешковий властивий їм. Ми хочемо відновити і використати цю територію, яка перетворена на пустир. У нас тут водоохоронна зона Ягорлицької заплави. Це колишнє русло річки Ягорлик, наповнене водою. І для неї двадцять п'ять метрів – це водоохоронна смуга.
Сьогодні до озеленювальної кампанії підключились і школярі, саджали дерева біля своїх шкіл.
Мы очень часто участвуем.
Ми беремо участь у різних акціях. На річку ходили, прибирали. Протягом двох днів посадили п'ятдесят дерев, прикрашаємо етнопарк. До нас багато хто приїжджає, щоб подивитися на нього. Школа – це другий будинок, і ми маємо його прикрасити.
Загалом до кінця року в Дубосарському районі висадять чотири з половиною тисячі саджанців дерев та чагарників. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.